Привіт усім! Сьогодні ми продовжуємо наші подорожі світом, досліджуючи новорічні традиції в різних країнах. Цього разу ми вирушаємо до Японії, де святкування Нового року або Місока наповнене унікальними ритуалами та звичаями. Давайте разом зануримося в атмосферу японського Нового року. Новий рік в Японії або Шьоґацу є одним із найважливіших свят року. Підготовка до святкування розпочинається за кілька тижнів і включає прибирання оселі, прикрашання та приготування спеціальних страв. Однією з перших традицій є велике прибирання або оосоджі. Японці вірять, що очищення дому від старого бруду допомагає запросити нову позитивну енергію в новому році. Вони також прикрашають свої оселі кадомацу – композиціями з бамбука, сосни та гілок сливи, які символізують довголіття, постійність і новий початок. Приготування новорічних страв – ще один важливий аспект святкування. Однією з головних страв є осечі рьорі – набір різноманітних продуктів, кожен з яких має символічне значення. Наприклад, креветки символізують довголіття, боби – здоров'я, а рибні страви – процвітання. У новорічну ніч багато японців відвідують синтоїстські храми, де беруть участь у ритуалах очищення і моляться за здоров'я та щастя в новому році. Один із найпопулярніших храмів – Мейдзі Джінгу в Токіо, який щороку приваблює мільйони відвідувачів. І нарешті ще однією важливою традицією є новорічний дзвін або Джоя-но-кане. У храмах дзвони б'ють сто вісім разів, щоб очистити людей від ста восьми земних гріхів і запросити нове чисте життя. Після півночі сім'ї збираються вдома, щоб насолодитися святковими стравами та провести час разом. Вони часто грають у традиційні ігри, такі як карута – карткова гра, або ханецукі – японський бадмінтон. Ось так святкують Новий рік у Японії, з глибокою повагою до традицій, сім'ї та майбутнього. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити вподобайку, якщо вам сподобалося. До зустрічі наступного разу!